Вітаю! Здоровенькі були, як кажуть у нас в Україні. А зараз ще один об'єкт від нашої компанії на базі теплового насоса. Мене звати Сергій, хто мене ще не знає. Поїхали. Наді мною знаходиться приміщення ресторану. Задача була приготування гарячої води, тепловий насос повітря-вода. Самі розумієте, буритися не можна, центр міста, тому повітря-вода. Тепловий насос знаходиться вище. А зараз я знаходжусь на парковці і є от таке ось приміщення, де ми розташовуємо обладнання. Більш детальніше. Буферні ємності для приготування гарячої води від теплового насоса. І потім цією водою система проточної гарячої води магма-модуль. Дуже багато розповідав, багатенна переваг. Це ще один наш об'єкт на базі такої системи проточного приготування гарячої води. Дві буферні ємності, тому що місця небагато, води потрібно багато. І циркуляційний насос. Циркуляційний насос, там його видно, який буде просто перемішувати воду. І в кінці останньої бочки дальньої розширювальний бак. Проста система, задача теплового насоса лише підігрів гарячої води без опалення. На опалення тут була інша задача, тому тільки на гарячу воду. А мене звати Сергій, підписуйтесь на наш канал, пишіть, коментуйте, ставте лайки, хейтери вас теж чекаю, ви допомагаєте нам стати краще. Тому дякую за інформацію, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Дякую.